Вітаю! Це модний будуар. Дивимося разом тиждень моди в Нью-Йорку.
Брендон Максвелл каже, що у моді картаті баули та вже сильно запрілі силуети Джонатана Андерсона. Студентські роботи люблю не могу. От все це вдягла б на якийсь fashion event. Здається мені, не тільки креативні директори перемішалися, а й ідеї. Ральф Лорен тепер Жакмюс, а Проенза Скулер, Мейзон Маржела. А? Що кажеш? Спідниці балони не виходять з моди? А, яке щастя. Прабал Гурунг велить нам балонитися навіть ще більше. Коліна Страда показали типових besties. Одна Sunshine Bright, інша Dead Inside. Підозріла кількість шнурків Ерія, особливо на шиї, якось не вселяє надії. Ну, хоча б ті шнурки всі у стразах. Так що майбутнє лайно, але гламурне. Форм грабанули готель, і тепер там ані декоративного панно на стіні, ані портьєр, ані подушок на дивані в фоє.
Breaking news. Герус Рід укусив Крістіана Сіріано.
І ті біспідібілісбіски, ті зіщіпі. Прикільні. Есхаус Латта кажу так за нашарування. Кейт, очевидно, обрали синю таблетку. У Джейсон Ву лаганула кравецька прога, але вже пошили, як вийшло. А взагалі у бежевому гарно виглядає. Теннер Флетчер — це я збираю вам речі у наступний wishlist. У Бевза зачепила геометрія. Десь квадратно-гніздова, а десь більш пластична, як мастика на торті.
Якщо вас теж зачепило, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити тиждень моди в Лондоні.